Група. От, я так розумію, що ви студенти виборчим округом, це Оболонський район. Тобто тут і тут на окрузі ми створили громадську. Якщо трохи складніше питання, ми відповідно до закону про статус народного депутата робимо депутатське звернення. Втручатися в судовий процес. А з іншого боку, якщо ще ми будемо посилати, то люди просто розчаруються і, і в нас, і в державі взагалі. Цивільне і адміністративне – це якраз те, що ми маємо робити. От, я на...
Да, давайте, ви згодні? <laughs> Згодні.
Ну, тобто дивіться, я, як, як я бачу це, як я, е, і підготовка процес у вас зараз іде.
Ні, звісно. Ну, ось у нас зараз, да.
Тобто, знову ж таки, оці всі справи – це у нас цивільний процес.
Угу.
Я і ви це все робили, тому що, я ж кажу, ну, ми їх можемо або просто послати, але це буде некрасиво.
Угу.
Або, от, наприклад, є справа одна, там, де... Ну, зрозуміло, я вам, наприклад, буду допомагати.
Я вирішила прийти до громадської е, приймальні, тому що е, я навчаюся на третьому курсі юридичного факультету, і е, оскільки поки що у нас практики немає, а мені дуже цікаво, як в житті працюють ті норми, які я вже вивчила, тому я вирішила за допомогою цього якось, ну, скажімо так, набратися досвіду, щоб, ну, бо це цікаво мені. Я хочу допомагати людям, це моя професія.